На Б Т Р залізли, хотіли ж поламати. Поламали.
Не змогли.
Не змогли, потім встали і отак.
Що?
Та лежи. Ну що, що, ну що?
Заржать, блін, як ти показуєш.
Що? Ну потім встали і обіцяли.
Кого?
Кого Б Т Р?
Ну, П Т Р, ма! Ну, ну це вже лишнє було, я вважаю.
Кармапа. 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 Кармапа.
Був голод. І в тридцять третьому, і в двадцять третьому, і в сорок сьомому. Я оце в сорок сьомому дуже хорошо пам'ятаю. Ми тоді малими бігали на затон до річки, молочай збирали. Він нас тоді врятував.